Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Звертаюся, по-перше, до власників абонементу, які придбали абонементи на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, а також для тих, хто хоче придбати, придбати ці абонементи. Давайте записуємось на а, спільне вирішення задач та обговорення цікавих моментів на наступний тиждень. Пишіть мені, бо в мене не так багато вільного часу і треба а, заздалегідь щось хоч приблизно планувати. Що стосується е, взагалі, знаєте, як скажу так, про деяких, про багатьох, про дев'яносто дев'ять, можна сказати, відсотків е, учнів або клієнтів. Люди не дивляться, не читають, не читають, що їм пишуть, не дивляться. Там десь була акційна програма, вони кажуть, та мені це не цікаво, вони дивляться, а потім, а ми хочемо, а чому нам не дали? Ось нещодавно був випадок дуже-дуже цікавий, коли людині писали, ви е, маєте такі бонуси на протязі, ну, я не знаю, там п'ятнадцяти чи двадцяти е, повідомлень було. У вас бонуси вам потрібно використати до кінця року. Потрібно використати, використати, використати. Ви вже можете використати. Людина просто ігнорувала, ну, не відповідала на ці питання. Потім вже написали тридцять першого. У вас останній день. Вам потрібно використати. Якщо ви хочете, це подарунок вам. Якщо ви хочете, ви отримали всі послуги, які, які повинні були отримати. Ви отримали навіть більше, як завжди в нас у школі послуг. Більше послуг, аніж повинні були отримати. Але у вас є можливість отримати ще бонус сімдесят на сімдесят євро. Ви можете отримати. Але вам вже писали багато листів, і у вас останній день сьогодні. Була така відповідь, ну я вам завтра напишу. Тобто, ну, це така відповідь нашому менеджеру. Ну, добре, вам не цікаво, то не цікаво. І потім написали десь числа п'ятого, шістого, що ось ми хочемо їх так використати. Ось підіть, будь ласка, до магазинів, де написано про акції, де вам не нагадують постійно ось так по п'ятнадцять разів. І там спробуйте так скористатися. Друзі, потрібно ставитися до людей так, як ви хочете, щоб до вас ставилися. Ми стільки звернень, стільки разів писали, хотіли, щоб ви отримали подарунки, ви просто ігнорували, навіть не читали, що вам пишуть. З, так, з, так, з таким відношенням Ну, ви б хотіли, щоб, щоб до вас так ставилося? Я сказав вже нашим тренерам і менеджерам, ми не будемо так працювати. Один раз сказали, написали, все, не буде по вісім, по десять, по двадцять разів. Не буде такого. Взаємоповага. Якщо ви хочете, щоб вам допомагали, щоб, щоб робили для вас більше і більше, то читайте, що вам пише наша школа. Ви нас прирівнюєте до акцій Київстара, Водафона? Я вже казав багатьом учням. В нас не так, що як у Київстарі та у Водафоні, що всі акції це якісь там е- шахрайські. Ну, я, наприклад, сказав. Ні. Якщо ви так порівнюєте, ну добре, не користайтеся нашими бонусами. Ось і все. І так, для тих, хто хоче працювати, хто дивиться, хто слідкує за каналом, е, будь ласка, записуємось на наступний тиждень.